Я, можливо, в цих проповідях часто буду повторювати цей вірш, ці слова, перше післання до Коринтян 14:20, тому що вони повинні побудити людей думати. Брати і сестри мої, не думайте, як діти, в лихому будьте дітьми, але в думках будьте дорослими. Тоді, якщо ви будете в думках дорослими, ви будете і в ділах дорослими. Якщо ви будете справді в думках дорослими, ви зрозумієте, що вам потрібно навчання, щоб бути дітьми Божими, щоб догодити Богові. А відверто кажучи, його вчення – це догодити нам. І коли ти зрозумієш, що це все вчення догодити, я кажу, от мені, треба мати справді бути дурним, щоб відмовитися від цього. Тут же не ти догоджаєш Богові, тут Бог догоджає в цьому вченні тобі. Дає тобі силу, владу, дає тобі звершувати діла Божі, чудотворні, твою віру супроводжують чудеса і знамення. Про все це ви можете почути на християнських зустрічах практично в кожній проповіді, в кожному післанні, чи моєму, чи моїх братів і сестер.